Вони не залишали шансів. Вони не вбивали, а знищували. Їх боялася поліція, проклинала преса, ненавидів народ. Один полюбляв молодих дівчат, інший слухав голос у своїй голові, що змушував його знищувати цілі сім'ї. Третій ходив у підручниках психології, бо не мав душі. І це не вигадка, це реальність. Це топ три найжорстокіших серійних злочинців України та пострадянського простору. Тож дивіться це відео до кінця, і воно змінить ваш погляд на людську жорстокість. Отже, на третьому місці розмістився Сергій Ткач, відомий як Павлоградський маньяк. Його жертвами були дівчата від зовсім юного віку до ранньої юності. Він діяв з холодною обережністю, знищував будь-які сліди, Д Н К, відбитки, навіть особисті речі. Фахівці вважають, що вибір саме таких жертв був свідомим, адже менше шансів на опір, менше доказів. В одному з випадків Ткач настільки впевнено поводився, що з'явився на місці злочину, як панятий. Він уникав автомобілів, ходив пішки по залізничних шпалах, знаючи, що просочена креазотом деревина перебиває будь-які сліди та запахи. Він постійно змінював зовнішність, відпускав вуса, фарбував волосся, змінював велосипед, пив, приймав медичні препарати і виходив на полювання. Його метод – тиша, несподіваність. Жертва не встигала ні злякатися, ні покликати на допомогу. Після злочину він зникав. Іноді забирав із собою особисті речі дівчат, у деяких випадках зберігав їх роками. Слідчі відзначали, що його пам'ять була надлюдською. Через двадцять п'ять років він міг дослівно описати, що, де і коли сталося, але не міг згадати облич. Його перший злочин – тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, Сімферополь. Ткач напав на дівчину, будучи у стані алкогольного сп'яніння. Згодом сам зателефонував до поліції, але почув байдужість у відповідь і просто поклав слухавку. За його власними словами, він убив понад сто людей. Це історія про хижака, який десятиліттями лишався невидимим, і про те, як безкарність перетворилася на інструмент зла. Сергій Ткач народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року на Росії у багатодітній родині. У дитинстві займався спортом, мріяв про кар'єру, але травма все змінила.
Він пішов до армії, служив у Тіксі, працював у службі вилову тварин. За словами очевидців, саме там він почав змінюватись. Його жорстокість до тварин просто лякала. Потім міліція, карний розшук, навчання, але підробка документів та звільнення. Після цього залізниця, алкоголь, сімейні сварки та агресія і перший крок у безодню. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році десятирічна Ольга Дмитрієнко не повертається додому. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році зникає ще одна дівчинка, а потім ще і ще. У містах починає панувати страх та паніка. В одному із епізодів у лісі чергували оперативники. Вони відійшли на годину, а коли повернулися, на тому самому місці вже було тіло нової жертви. Слідство гучно звітує про затримання підозрюваних. Один із них – Володимир Світлічний, батько одної із жертв. Його під тиском змушують зізнатися. Через це він не витримує та вкорочує собі віку в СІЗО. Що ж, звичайна робота нашої поліції. А справжній винуватець живе спокійно, одружується, переїжджає і починає нову серію. У дві тисячі п'ятому році Ткач нападає на вісімнадцятирічну дівчину. Вона виживає і стає ключем до фотороботу. Але поліція не впізнає його, він просто сидить серед інших і знову виходить сухим із води. Та невдовзі він робить фатальну помилку. Він приходить на похорони своєї жертви. Його бачать діти, які були свідками того часу. Вони його впізнають. І в серпні дві тисячі п'ятого року затримання. Перші слова Ткача були такими: «Я чекав вас двадцять п'ять років». У його будинку знайшли коробки з речами жертв, зошити, взуття, ляльки та помади. У дві тисячі восьмому році він отримує довічне ув'язнення, але навіть за ґратами поводиться як зірка. Пропонує журналістам інтерв'ю за шалені суми. Також мріє про фільм. У дві тисячі п'ятнадцятому році одружується втретє. Його нова дружина на тридцять вісім років молодша за нього. І вже четвертого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Сергій Ткач помирає від серцевої недостатності. У тій самій тюрмі, де раніше помер ще один серійний вбивця – Анатолій Онопрієнко. На другому місці нашого кримінального списку знаходиться Андрій Чикатило. Так, всього лиш на другому місці, і пізніше ви дізнаєтесь чому. Андрій Чикатило народився тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Україні в період жорсткого голоду.
Його дитинство було сповнене страху, голоду і принижень. Подейкують, що його старшого брата могли викрасти і з'їсти сусіди. Але правда це чи ні, сказати важко. Його батько пішов на фронт у Другу світову і потрапив у полон, а коли повернувся, суспільство таврувало його як зрадника. У школі Андрія постійно цькували та принижували. Він страждав на енурез, мав проблеми з самооцінкою і поступово замикався у собі. З віком це призвело до комплексу меншовартості, сексуальних труднощів та глибокої агресії, яку він навчився ховати за маскою спокійного чоловіка. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Чикатило скоїв свій перший злочин. Його жертвою стала маленька дівчинка Олена. Після того, як він завершив, він скинув тіло у річку. Через два дні тіло знайшли під мостом. На снігу біля будинку самого Чикатила знайшли сліди крові. Свідки бачили його в той вечір біля місця злочину. Але замість нього заарештували Олександра Кравченка, людину з кримінальним минулим. Його також змусили зізнатися під тиском. Кравченка засудили до смертної кари, а справжній вбивця залишився на волі. Після кількох років паузи Чикатило повернувся до злочинів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році його жертвою стає сімнадцятирічна Лариса Ткаченко. Він заманює її у ліс і там скоює злочин. І саме це запускає справжній ланцюг жаху. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році його новою жертвою стає тринадцятирічна Любов Бірюк, двадцять два ножових поранень. І ця жорстокість шокувала навіть судмедекспертів. І з кожним новим злочином Чикатило діяв дедалі жорстокіше. Він не просто вбивав, він мучив. Між липнем і вереснем тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року він забрав життя ще у п'ятьох дітей. Його не зупиняли ні страх, ні совість. Його жертвами ставали як хлопчики, так і дівчатка. Станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік у Ростовській області вже було кілька справ, де почерк злочину був майже ідентичний. Ем ве ес відправило слідчу групу під командування майора Фетисова та експерта Віктора Буракова. Саме Бураков першим публічно заявив, що це справа серійного злочинця. Так розпочалась операція «Лісова стежка». Але радянська система не хотіла визнавати, що в країні може бути серійний злочинець. Пошук зосередили на психічно хворих та гомосексуалістах. А справжній злочинець тим часом діяв далі. Майже ніхто не підозрював непомітного працівника складу. Робота дозволяла Чикатилу їздити по всьому Радянському Союзу. Він знищував своїх жертв на вокзалах, у лісах та полях, пропонувавши їм гроші та алкоголь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році новий спалах – п'ятнадцять нових жертв.
Його знову затримали. У нього був ніж, мотузка та вазелін. Але відпустили через те, що кров вбивці була четвертою, а у Чикатило другою. Тест був неточний, і він знову вийшов на свободу. Через це наступні п'ять років ще десятки вбивств. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, після вбивства молодої жінки біля вокзалу, Чикатило викликав підозру у міліції. Його затримали. Спершу він мовчав, але згодом почав говорити, зізнався понад в п'ятдесяти вбивствах. Детально та холоднокровно. Слідчі були шоковані. Він пам'ятав усі деталі, навіть ті, які не фіксувалися в протоколах. Це не було марення, це була правда. Суд над Чикатило розпочався у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Це був шок для всієї країни. У клітці сидів звичайний чоловік у сірому костюмі, який з байдужим поглядом слухав вирок. Його поведінка була дивна, часом агресивна. Він сміявся, перекручуючи факти. Також ображав слідчих. Але докази були залізними. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його визнали винним у п'ятдесяти двох вбивствах. Йому присудили розстріл. другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року вирок було виконано. Історія Чикатило – це не просто трагедія, це свідчення того, як система може не бачити очевидного, скільки життів можна було б врятувати, та скільки було втрачено через страх визнати правду. Що ж, якщо ви додивилися відео до цього моменту, то ви великі молодці. Дякую вам за те, що підтримуєте мій канал. А тепер ми повертаємось до відео. І на першому місці у нас Анатолій Онопрієнко. За сім років він забрав життя п'ятдесяти двох людей, серед яких одинадцять дітей. Його називали українським звіром, термінатором або просто громадянином О. Його історія одна із найтемніших у кримінальній хроніці двадцятого століття. Онопрієнко народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у селі Ласки на Житомирщині. Його дитинство – це хроніка болю. Батько-алкоголік залишив родину, коли хлопчику не було ще й року. Мати померла, коли йому було три. Він залишився з братом на вихованні у бабусі і дідуся, а в сім років опинився в дитячому притулку. Після сирітського життя Онопрієнко намагається вчитися, кидає технікум, служить в армії, а згодом вступає до морехідного училища. У вісімдесятих роках працює на лайнері «Максим Горький». Знайомиться з Іриною, одружується, стає батьком. Але вже тоді в нього проростає інше обличчя, приховане та темне. Контрабанда, дрібні крадіжки, звільнення з флоту. Усе це веде його до нового життя. Життя, яке перетвориться на серію трагедій.
Він влаштовується пожежником і знайомиться з Сергієм Рогозіним, ветераном Афганістану. Разом вони займаються дрібним бізнесом і купують автомобіль. Але незабаром Анопрієнко пропонує інше, більш прибуткове ремесло – нападати на людей, які відпочивають у своїх авто. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перша атака. Дніпропетровщина. Подружжя спить у машині. Після розправи авто спалене. Ціна двох життів, автомагнітола і тридцять рублів. Місяць по тому новий випадок, подібний сценарій і знову смерть. А вже шістнадцятого серпня того ж року, за словами Рогозіна, Анопрієнко самостійно вчиняє масове вбивство. П'ятеро загиблих. Ціна п'ятдесят рублів. Усе замітається у вогні, жодного сліду. Згодом Анопрієнко зникає, виїжджає до Європи під фальшивим ім'ям. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році він повертається до України, симулює психічні розлади в аеропорту і потрапляє до психлікарні. Там він розуміє, ніхто його не шукає. Після виписки він краде рушницю, патрони та ніж, змінює місце проживання, знайомиться з жінкою на ім'я Анна і поселяється в Яворі, Львівська область. Анна нічого не підозрює, навіть не здогадується, з ким має справу. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, село Гамалівка, убивство родини. Після трагедії Анопрієнко підпалює будинок і приносить подарунки своїй співмешканці, ніби придбані на ринку. Новорічна ніч, село Братковичі, сім'я готується до свят, але святкування не буде. Після нападу в будинку залишаються лише тіні, поряд ще двоє жертв. Вони були свідками. Січень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, сім загиблих у трьох регіонах. Причина – дрібні речі, прикраси та продукти. Слідство нарешті розуміє, це не випадковості, це серія. Починається масштабна операція. Тисячі правоохоронців, обіцяна винагорода за будь-яку інформацію. Але злочини це не зупиняє. тридцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року місто Фастів, Київська область. На трасі зупиняється вантажівка. За кермом далекобійник. Уночі його атакують. Нападник зникає, забравши речі та гроші. Ще одна смерть у черзі за іншими. Але найстрашніше попереду. сімнадцятого січня село Братковичі, Львівщина. Ще одна родина повністю знищена. Серед загиблих діти, їхні батьки, навіть літні бабуся з дідусем. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року останній кривавий акт. Місто Малин, Житомирська область. Родина Дубчаків жорстоко знищена, а згодом село Новосади. Там загинула ще одна сім'я. Серед жертв також діти.
До двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року всі вбивства припиняються. Це був фінал серійної вакханалії, яка тривала роками. Паралельно з пошуками справжнього злочинця міліція помиляється, затримують невинного автомеханіка Юрія Мазала. Три доби допитів, тортур і психологічного тиску. Але чоловік не визнає жодної провини, і він помирає у відділку. І тільки після його смерті, через два тижні, оперативникам нарешті вдається вийти на справжнього злочинця. чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року оперативники приходять до квартири у місті Яворів Львівської області. Саме тут жив Онопрієнко разом із жінкою, яка навіть не підозрювала, ким він був насправді. У помешканні знаходять сто двадцять дві речі, які були викрадені з будинків жертв. Прикраси, годинники, дитячі іграшки, предмети побуту. Кожна річ – чиясь історія, чиясь трагедія. Онопрієнка заарештовують. На допитах він спокійно, беземоційно розповідає про кожен злочин, без жодного каяття. Суд виносить йому вирок – смертна кара. Але невдовзі після скасування смертної кари в Україні покарання змінюють на довічне ув'язнення. двадцять сьомого серпня дві тисячі тринадцятого року Житомирська колонія номер вісім. Анатолій Онопрієнко, громадянин О, термінатор, український звір, помирає у віці п'ятдесяти чотирьох років. Причина смерті офіційно – серцево-судинна недостатність. Онопрієнко, Ткач та Чикатило – три прізвища, що стали синонімом терору. Вони жили серед людей, працювали та здоровались з сусідами. І ніхто навіть не здогадувався, що за маскою буденності ховається справжній монстр. Але найстрашніше, такі історії можуть повторитися, бо зло не завжди має страшний вигляд, іноді воно посміхається. Поділіться в коментарях, чий злочин вразив вас найбільше, і чому, попри стільки жахів, про них досі так мало говорять. Підписуйтесь, якщо хочете ще більше таких історій. І пам'ятайте, знання – це не те, що захищає нас від повторення найтемнішого.